Держава виманює людей із тіні обіцянками тимчасової броні. Обіцяють 45 днів захисту, а що потім? Це точно якась пастка. Це коментар під новиною про законопроєкт щодо тимчасової броні для вирішення усіх проблем з ТЦК. Давайте розбиратися. Якщо вам реально потрібне бронювання, все одно доведеться вийти з тіні та закрити питання з документами та розшуком. Але тепер є можливість спочатку отримати тимчасову бронь, а тоді розбиратися з проблемами. З іншого боку, дійсно є небезпечний момент. Якщо для броні треба проходити ВЛК, то щойно ви отримаєте актуальну довідку, вам можуть надіслати бойову повістку. Тобто, якщо підприємство втратить статус критичного, бронь закінчиться і вже нічого не завадить вас призвати. У повному відео на YouTube розбираємо всі деталі закону, хто може скористатися, які документи потрібні, чи можна оскаржити штраф. Дивіться, щоб знати свої права.